Добрий день, мене звуть Міла. Сьогодні буду показувати, як вперше пошила собі куртку. Джинси кольору морської хвилі обрані не випадково, тому що вони повторюють колір, який є на фартукі, який теж буде в роботі. Джинси та фартук 100% бавовна. Усі ці цікаві яскраві елементи, які є на фартуху, я теж буду використовувати. Усі деталі куртки будуть трошки утіплені. Це буде синтепон товщиною 1 см. Відрізала великий шматок від фартука, тому що буду стібати. А як ми знаємо, при стібці тканинка у нас зменшується, щоб він потім на спині у мене не був великою бульбашкою. Спинка у мене готова, переходжу до оформлення передньої частини куртки. Усі джинсові деталі шию на іншу сторону, тобто на внутрішню, тому що ліцева частина джинсів мені не сподобалась. Вона як підварена, на неї білі рісочки, а внутрішня сторона джинсів вона гладенька по кольору і він більш яскравий. Додаю трошки камуфляжу, тому що на спинці там є такі кольори, тому вони дуже пасують до повної картини моєї куртки. Усі декоративні рядки я роблю ниткою, яка залишилась під час розшивання джинсів. Смотую її на пусту катушку, потім заправляю в машинку та шию. Усі кінчики одразу зав'язую, щоб нитка йшла безперервно, а коли доходжу до вузлика, відрізаю його, нитку знову вправляю в глу та продовжую шити далі. Головне потім попасти голкою в дірочку, якою ви залишили шити рядок, щоб не видно було, що у вас десь нитка обірвалася. Це дуже зручно, по-перше, тому що вам не треба підбирати нитку до вашого виробу. По-друге, це економія часу та грошей. А третє, ваш виріб буде виглядати дуже гармонійно, тому що нитка підібрана професійно. Дуже натхнена переглядом таких курток, тому навантажую кожну деталь шльовками, фірмовими нашивками, але все підбираю під колір, щоб потім ні у кого не було питання, яким чином ви тут опинилися. Ще у мене є дірочка на кишені, яка залишилась після того, як я зняла кнопку. Ховаю її під металевим гудзиком.
Зараз буде таємниця. Місця, на які пришиті декоративні елементи, вони не випадкові. Джинси кольору морської хвилі були пошиті, мені здається, тупою голою. Вона пошкодила верхній шар тканини. Та коли я знімала кишеню або розпарувала щось, залишалися маленькі дірочки або верхній шар полотна був трошки пошкоджений. Тому мені потрібно було це все приховати, та щоб воно ще було розташовано красиво та на виробі виглядало класно. Трошки прийшлось витратити свого часу на це. Тому я обирала от джинсову тасьму, якісь нашивки, щоб це все поєднати, щоб воно виглядало красиво, щоб мені воно подобалось, та щоб не було видно усіх подряпин на полотні. Після того, як нашила кишені, прикраси, тільки після цього прикладала викрійку, обводила та країла деталь. Потім обробляю швом зигзаг краєчки, щоб вони не сипались з мушками, які залишились від фартуха. Поєдную дві штанини, це у мене будуть рукава. Оксамитовий червоний клаптик, на якому є вишивка, дуже хотілося використати на цій куртці. Вирішила підтримати цей колір, додала дві нашивки червоного кольору. Декоративні рядки, кишені та нашивки я пришивала одразу на джинс, та знизу у мене був синтепон. Пришивала разом з синтепоном, щоб його трошки підтримати стібками. Це у мене була така лядача стібка. Переходжу до підкладки. Вона у мене буде шовкова. Я дуже мріяла, що у мене буде колись піджак або куртка, або пальто на шовковій яскравій підкладці. Але це дуже дорога мрія. Вирішила це питання дуже дешево. Пішла в секонд, набрала собі шовкових краваток. Ще був вдома великий шовковий шарф, який купувала донечка, але вона сама не пам'ятає, навіщо вона його взяла. Він лежав новесенький у нас. Усі краватки скроєні по косой, вони всі тягнуться, ще й шовк. Це тканина просто жива. Одразу все приклею на флизелін, потім вже буду кроїти. Кладу краватку на викрійку, відрізаю спочатку довжину, потім вже рівняла бокові сторони краватки та пришивала наступний лоскут. Так збирала собі полотно, скільки мені потрібно, щоб закрити якусь там деталь.
Намагалася підібрати краватки, щоб підкладка виглядала яскраво. Верхня частина куртки така стримана, не дуже яскрава, а підкладка просто свято якесь. Кудись прийти в кафе, та, знімаю куртку, віддаю її в гардероб або вішаю на спинку стільця. Вона там мерещить, її бачать, вона блищить. Це дуже красиво. Ну хто б не казав, це реально чудова ідея. Дуже вдячна сама собі, що мені прийшла думка в голову зробити підклад шовкових краваток. Навіть не соромно сказати, що я собою пишаюся. Знову одягла корону, добре побуду в неї, поки не тисне на мозок. Полотна для підкладки робила побільше, тому що зверху клала деталь куртки та великими стібками вручну пришивала до підкладки. Чому я так робила? Тому що мені так було зручніше. Шити верхній одяг я не вмію. Мені треба було зібрати деталі самим простішим способом. Я збирала куртку, як збираю свої рюкзаки та сумки. Це для мене найлегший спосіб. Для того, щоб зібрати деталі, мені потрібно було зробити стрічки, якими я це буду робити. Розшиваю дві пари штанів. Обов'язково зібрала нитки, які я потім буду десь використовувати. Для з'єднання плечових швів та пройми викроїла смужки по косій, а для інших швів по прямій. Внутрішню стрічку я зробила тоньше, ніж верхню, щоб верхня потім сховала нижні шви. Це дуже зручно, шви виходять плоскі, нема ніякого потовщення в цих місцях, мені це дуже підходить. На кожній деталі підклад тримається по периметру, він точно у мене не просяде та не буде потім провисати. Зараз прищіпками пристібаю рукава та будемо дивитися, як воно виглядає на першій примірці. На цьому етапі все виглядає гарно, мені все подобається, можна пришивати рукава. Нагадую вам, що пройму обробляю стрічками, викроєними по косій. Спочатку пришиваю внутрішню, потім верхню.
Коли я пришила верхню до рукава, одразу не пришивала її до спинки та передньої частини куртки. Зробила надрізи, щоб стрічка не тягнула деталі та лягала рівно. Хто дивився відео, як я робила викрійку, той знає, що вона зроблена по худі. Але коли я почала шити куртку, вигляд був не той, який я хотіла отримати. Плече у мене не лежало, стирчало як дерев'яне. Це було жахливо. Потім попереду, де пройма, була така бульбашка з тканини. Це теж було не ок. Треба було переробляти викрійку. Я переробила окат рукава та виріз пройми по своїй куртці. Потім зроблю окреме відео. Я покажу свою роботу над помилками, які я зробила, коли робила викрійку та коли шила куртку. В цьому відео не хочу це показувати, щоб, по-перше, не розтягувати його, а по-друге, щоб не показувати якусь маячню, щоб тут було все красиво. Коли збирала боковий шов, одразу подумала, що вам буде дуже цікаво подивитися, як я це зробила. А саме в тому місці, де рукав. Тому що там вузеньке місцечко та дуже незручно шити на машинці. Рукава обробляю стрічками шириною 5 см, а нижню частину куртки я обробляю двома стрічками. Одна йде у мене на підклад, а інша на верхню частину куртки. Залишається мені вставити блискавку та пошити комірець.
Саме комірець я знайшла викрійку в інтернеті, збільшила її до нужного мені розміру та перевела з монітору екрану на прозорий папір. Одну сторону комірця пришиваю на машинці, потім підгинаю другий край та пришиваю комірець, одночасно додаю декоративний рядок. Все я пошила, пішли покажу, що в мене вийшло. Знімала я сама, ніхто мені не допомагав. Ну, як змогла, так зняла. В общем, дивіться, все тут видно, як сидить куртка. Я дуже задоволена, що я її пошила. Ну, вона вийшла саме така, як я хотіла, великого розміру, така оверсайз. Дуже зручні кишеньки, дуже красива вона зовні, дуже яскрава вона всередині. Мені все подобається, я дуже-дуже задоволена. Я дуже собі вдячна, що я зібрала себе докупи та сіла, пошила собі гарну річ. Дуже вдячна вам за перегляд. Буду дуже вдячна ще, якщо ви щось напишете, тому що я дуже старалася пошити, показати вам. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете мені щось гарне. Дорогі друзі, будь ласка, бережіть себе, не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення!